Дали можливість от ректор по-інакшому подивитися на футбол і взагалі на фізичну культуру. Мені це дуже приємно. Чому? Тому що я бачу тут всіх практично студентів факультету фізичного виховання. Хто вчився, закінчив, хто зараз вчиться, хто планує вчитися. Тому мені це вдвічі приємно, що є люди, які розвивають футбол і поважають фізичну культуру. Окремо хотів би подякувати отут двом нашим Петровичам, Василю Петровичу і Анатолію Петровичу, де наш Анатолій Петрович, які, ну, завдяки їхньому ентузіазму, наполегливості розвивається футбол. І, слава Богу, і є на факультеті фізичного виховання чим гордитися. Тому я бажаю вам всього найкращого, і щоб цей турнір був і далі традиційним, щоб ви успішно виступали. Не дивлячись на те, хто сьогодні переміг, ви молодці, тому що ви підтримуєте традиції. Дякую.
Так, а тепер приступаємо до нагородження. Ну, е, е, організаційний комітет визначав, звичайно, команди, це зрозуміло, але є певні номінації, є певні цікаві номінації, тому, будь ласка, будьте уважні. Отже, за третє місце в традиційному розіграші Кубка ректора з футболу нагороджується команда, ми так, все-таки вона називається Ліцей два, але ми все-таки загальноосвітня школа номер тридцять. Будь ласка, капітан команди.
Це потенційні
Потенційні наші.
Вітаю, молодці. Всього найкращого.
Кубок, кубок, кубок.
А, кубок ще, да? А який кубок?
Маленький, маленький.
Оцей, да? Ну, він перехідний чи ні?
Більше.
Всього найкращого, успіху.
Ну, оскільки ви знаєте, згідно положення, до уваги при рівній кількості очок до уваги береться наступні підпункти, і тут різниця м'ячів зіграла роль е, на користь команди, яку ми будемо чуть-чуть пізніше нагороджувати. Тому друге місце заслужила команда педагогічного університету. Нагороджується, будь ласка, капітан команди.
Там команда. Друга команда. Та почекай. Ну, мені дуже приємно, що команда педуніверситету все-таки друга, трошки бракнула е, виграти у Ф К Тернопіль, який я поважаю не менше, ніж команду педуніверситету. Ще раз. Всього найкращого. Думаю, що наступний раз ви будете перші. Дякую, дякую.
Переможцем в традиційному турнірі, традиційно переможцем стала команда футбольного клубу «Тернопіль». Будь ласка.
Ну, це мені взагалі дуже приємно, тому що, ви знаєте, ну, я вітаю, все найкраще. Ви знаєте, і кубок, да. Хотів би сказати, що ті студенти бувші, які зараз складають костяк команди Ф К Тернопіль, все-таки, ну, всі згадують.